Вітаємо вас в ефірі підсумковий в цьому році випуск спортивної Галичини. І з вами її ведучий Назар Павлів Сьогодні ми розповімо вам про спортивні події, що відбувалися на Івано-Франківщині не тільки протягом тижня, а й підсумуємо найцікавіші миті року, що минає.
та Іван Харук. Утім, перед тим, як розпочати, нагадаємо, що інформаційними партнерами програми є інтернет-сайт SPORTGALTV, піар-агенція PR Energy та Головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації.
Івано-Франківська Говерла цими днями зіграла чергові матчі Суперліги. Удома ведмеді приймали баскетбольний клуб «Київ», котрий вже декілька ігор не знає радості перемог. Поєдинок обіцяв бути цікавим з огляду на декілька причин. В складі гостей вже тривалий час виступає колишній говерлянин Зімерман. Саме він, зазначимо, приніс чимало клопотів івано-франківцям. Та й без американця гості були справжніми господарями матчу. Як свідчення цьому, впевнена підсумкова перемога. Початок зустрічі був нетрадиційним для Говерли. В рідних стінах здебільшого ведмеді виграють, ну принаймні з перших секунд, незважаючи на рівень гостьової команди. Утім, гра з киянами стала винятком. Перша чверть не відчувала жодної перспективи для Говерли. Здавалося, і самі жовто-зелені не розуміли, що відбувається. А відтак відчувалася певна нервозність серед гравців. А такий настрій під час гри нічого доброго не віщує. Як наслідок, програна з великим відривом і друга чверть. І це на фоні блискучої гри українців БК Києва. Звичайно, що чорношкірі баскетболісти качі, як то кажуть, не псували. В цьому випадку непересічному вболівальнику було зрозуміло, що у другій половині гри здобути бодай очко Говерлі у підсумку буде нереально. Хоча наприкінці зустрічі господарі добряче скоротили рахунок до 9 очок. Утім, ані сил, ані часу на більше не вистачило. Такий провальний матч для Говерли наставник ведмедів конкретно не міг пояснити. Мовляв, після двох виїздів і відновитися встигли і добре налаштувалися на суперника. В підсумку жахливо зіграли у захисті. Водночас коуч все ж проговорився про непросту фінансову ситуацію, яка на сьогоднішній день складається в клубі, котра, мабуть, і є однією причиною нестабільної гри Говерли у сезоні.
У меня урезанный бюджет, я не могу позволить себе, вы понимаете, купить украинского игрока. Вот и весь разговор. То, что ситуация, не хотелось бы говорить бы, но я вам могу сказать, что не очень хорошая в данный момент ситуация в команде. И это, наверное, сказывается. Идет задержка по зарплате. Вот. Мы стараемся, бьемся и будем биться. Вот. Но позволить себе пока на сегодняшний день не можем.
Эта игра для нас далась сложно, но ребята выложились на более 100%, на 100 и больше процентов. Каждый именно пахал, именно отрабатывал и за себя, и за своего партнера. Сегодня играла команда. И выделить я сегодня хочу всех, всех, всех ребят своей команды.
Однак два наступні поєдинки, безперечно, додали настрою напередодні новорічних свят як самим говерлянам, так і вболівальникам клубу. В двох домашніх зустрічах з «Азовмашем» та баскетбольним клубом «Донецьк» підопічні Євгена Мурзіна здобули дві вольові перемоги. Варто сказати, що і ці обидві команди є лідерами Суперліги на сьогоднішній день. А відтак здобуті очки в матчі проти донеччан та азовмашівців не можуть не радувати. Такий результат дозволив нашим баскетболістам суттєво піднятися в турнірній таблиці та з оптимізмом завершити успішний для жовто-зелених 2011 рік.
В свою чергу футзалісти «Урагану» поступилися. Кривдником чемпіонів України став харківський «Моноліт», котрий на мажорній ноті пішов на новорічні канікули. У останньому матчі 2011 року підопічні Віталія Чернишова вдома перемогли івано-франківський «Ураган» з переконливим рахунком 5-1. На превеликий жаль, травми переслідують ураганівців, і на цю гру головний тренер гостей Сергій Губаленко назбирав лише 7 польових гравців. Їм було важко протистояти повноцінній команді з Харкова, і таким чином свисток арбітра зафіксував підсумковий результат 5-1 на користь господарів. Таким чином івано-франківці переходять у 2012-й, перебуваючи на третій позиції турнірній таблиці.
А тим часом на Прикарпатті розвивається жіночий футбол. Про це свідчить не тільки третє місце калуської команди «Нафтохімік Прикарпаття» в чемпіонаті України, а й зростання популярності футболу серед дівчаток. Саме юні прихильниці найпопулярнішого виду спорту взяли участь у першому чемпіонаті дитячо-юнацької футзальної ліги Івано-Франківської області. До Калуша з'їхалися майже 10 команд з різних куточків Прикарпатського краю.
Досягти вершину в жіночому футболі набагато реальніше, аніж у чоловічому. Менше конкурентів та набагато вужча географія розвитку жіночого футболу в світі. Тут задають тон не завжди ті країни, котрі славляться футбольними традиціями серед чоловіків. Тим часом жіночий футбол, чи то пак дівочий, набирає обертів і на Прикарпатті, про що свідчать результати першого чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги Івано-Франківської області. За регламентом його учасники були розділені на дві групи по 4 команди в кожній, а далі схема вже традиційна – фаворити груп і визначить переможця турніру.
Ми були заінтересовані, щоб якомога більше шкіл розвивало дівочий футбол. І з нашої ініціативи дуже багато шкіл, спортивних шкіл області відкрили групи підготовки дівочого футболу.
Для більшості цих футболістів заняття спортом лише розвага, про значні успіхи вони поки що не мріють. Кажуть, футбол просто приносить задоволення.
Під час футболу розслабляюсь, якось мені задоволення своє граю, не так, щоб задля перемоги чи чого. Сьогодні так не найкраще зіграли, але Не останнє місце, якось шосте, чи яке, чи сьоме.
Попри єдиного переможця дитячо-юнацької футбольної ліги, кожна команда-учасниця отримала від організаторів футбольну форму та солодощі напередодні новорічних свят. Популярний в радянські часи хокей відроджується і на Івано-Франківщині. Про це свідчить не тільки будівництво льодових арен на території області, але й велика кількість бажаючих займатися таким доволі екзотичним, як для Прикарпаття, видом спорту. Немало хокеїстів-початківців є у Калуші, де відбувся всеукраїнський турнір серед дітей від 8 до 10 років. Хлопчики з різних куточків України з'їхалися на перший турнір на призи однієї з місцевих газет. Калушани кажуть, льодова арена є, дитяча команда створена, тепер потрібно дбати про традицію запровадження турніру, котрий би міг на майбутнє стати щорічним. Тим паче плани у калушан наполеонівські. Вже наступного року місцева команда «Білі ведмеді» планує виступати в чемпіонаті України в своїй віковій категорії. А тепер ці хлопчаки відточують майстерність у таких всеукраїнських турнірах. А тут визначали кращих за коловою системою команди «Спарта Луцьк», «Тигрята Вінниця», «Цунамі Івано-Франківськ» та «Білий Барс» з Броварів. Звичайно, що без підтримки місцевих меценатів свято хокею організувати нереально, адже цей вид спорту є неабияк затратним не тільки для організаторів, але й для батьків, котрі прививають риси справжніх чоловіків своїм чадам вже з дитинства.
Брали по вікових категоріях, набрали дітей. Тепер буде йти відбір, напевно, що я думаю, що після таких турнірів дітей буде більше і можна буде зробити відбір. Є молодша група, є старша. Бачите, тут хлопці грають 2001 і 2004 року. Це дуже великий, та якби між 2001 і між 2004 різниця. Але хлопці показують, що вони нічим не гірші, ніж ті старші їхні товариші.
У календарному плані спортивно-масових змагань у нашій області появився ще один вид спорту – тріатлон. Його у 1994 році офіційно визнано олімпійським видом спорту. Тож вашій увазі пропонуємо один із його різновидів – акватлон.
Тріатлон – це своєрідна спортивна естафета, де спортсмени спочатку пливуть 1500 метрів, після запливу сідають на велосипед і долають 40-кілометрову дистанцію, а напослідок біжуть 10-кілометровий крос. Дуже виснажливий, але цікавий вид спорту.
В Україні це давно розвивається, це олімпійський вид спорту, а у нас в області вперше з ініціативи Мельник Світлани Вікторівни і Грецького Олега Віталійовича проводяться ці змагання. Змагання проходять під егідою коледжу фізичного виховання. Ми надіємося, що в дальнішому цей вид спорту отримає свій розвиток. На сьогоднішній день ще навіть не зареєстрована федерація триатлону. Але я ще раз наголошую, що вид спорту перспективний.
А те, що він дійсно перспективний, показали змагання одного із різновидів цього виду спорту – акватлону, де у відкритій першості нашої області брали участь досить сильні команди Києва та Черкас.
Ми пробуємо розвивати на Прикарпатті. Єдиний у нас недолік – це є велоспорт. Ми пробуємо, намагаємося проводити тренувальні заняття, збирати команду для участі в чемпіонатах України з тріатлону. А зимою є акватлон, де наші студенти, наші діти можуть успішно представляти Івано-Франківську область.
Нашу область представляли команди коледжу фізичного виховання та Снятинської дитячо-юнацької спортивної школи. До їх честі, незважаючи на досвід і спортивні результати гостей, у найстаршій віковій групі перемогли вихованці коледжу фізичного виховання Яна Железняк та Кирил Григорів. У середній групі серед дівчат перемогла Наталка Волощук із Снятина. І тільки серед наймолодших перемогу отримали Ірина Радченко з Києва та Дмитро Середа з Черкас. І, звичайно, поза конкуренцією був чемпіон України з акватлону черкащанин Юрій Карпенко. Та не тільки результатами залишились задоволені як господарі, так і гості змагань.
Умови створені дуже гарні, бо є свій басейн, є свій легкоатлетичний манеж, є місце для проживання гуртожиток. Ну, повністю задовольняють мене як тренера умови тут проведення цих змагань.
Що ж, народний вислів, що перший млинець завжди гливкий, цього разу не підтвердився. Тож побажаємо новому виду спорту щасливого плавання.
Тим часом роботу спортивного товариства «Спартак» підсумували на останній у цьому році президії організації. Цьогоріч спартаківці провели майже 20 галузевих спартакіад. У 2012-му цю кількість планують збільшити та прилучитися до спартакіади серед депутатів всіх рівнів, що відбудеться на Прикарпатті уже у травні. Окрім цього, радіють спартаківці і за значні досягнення спортсменів, що представляють товариство. Мова йде про снятинських лучниць, розвиток вільної боротьби та греблі на байдарках та каное.
З наближенням нового року в Івано-Франківську підсумували результати прикарпатських легкоатлетів. 2011 рік став щасливим для спринтерки Христини Стуй, Анастасії Ткачук, біг на середній дистанції, та штовхальниці ядра Галини Облещук. Саме ці дівчата показували високі результати на чемпіонатах і кубках світу та Європи, чим завоювали рейтинг кращих в області. Не забули відзначити спортивні керівники на урочистостях і тренерів. Слова подяки та грамоти отримали Михайло Перегінець, Іван Шарий та Євген Рюзель. А кращими спортсменами з інваспорту визнали Андрія Голінея та Світлану Куделю.
А якщо говорити про командні види спорту, то рік, що минає, був одним з найвдаліших за останнє десятиліття для наших футзалістів та баскетболістів. Одразу дві прикарпатські команди «Ураган» та «Говерла» були в трійці лідерів екстра та суперліги. Більше того, футзалісти стали чемпіонами України та вибороли право грати в Єврокубках. Такі командні успіхи мають надихнути і футболістів наших професійних футбольних клубів. Мова йде про Івано-Франківське Прикарпаття, яке перше коло завершило на сьомій сходинці другої ліги, та Бурштинський «Енергетик», який пішов на зимові канікули, закріпивши 16-ту позицію в першій лізі. Також слід відзначити досягнення нашого земляка і мого колеги Назара Павліва. Він, до речі, єдиний в Україні спортсмен-рекордсмен, якому в цьому році вдалося тричі потрапити до Книги рекордів України.
Про ці рекорди згадали на позавчорашній сесії міської ради, а відзнаки вручав сам міський голова Віктор Андрусович Анушкевичус.
І на закінчення перейдемо до нашої вікторини. В минулих програмах ми запропонували вам назвати прикарпатського спортсмена, який привіз до нашого краю першу олімпійську медаль. Ним став коломиянин, боксер Андрій Федчук. І правильну відповідь першою надіслала Ольга Федоришин. Тож, шановна Олю, заходьте до студії обласного телебачення «Галичина» і забирайте чесно виграний приз. Ось таку книгу-енциклопедію про олімпійський спорт.
На сьогодні це все, про що ми хотіли вам розповісти. На закінчення хочемо повідомити, що творчий колектив спортивної Галичини йде в коротку відпустку. Наступний випуск програми дивіться вже через 2 тижні. А на закінчення вітаємо вас з новим 2012 роком та різдвяними святами.
І дякуємо вам за те, що весь цей час ви були поруч з нами. А ми, в свою чергу, у новому році ще з більшим бажанням старатимемось робити спортивну Галичину цікавішою. Адже наступний 2012 рік обіцяє бути багатим на різні спортивні події. Це і футбольне Євро, і мегазахід Олімпіада у Лондоні. І ми впевнені, що і там відзначаться і наші прикарпатські спортсмени. І ми обов'язково вам будемо про це повідомляти.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Роком та Різдвом Христовим! Дивіться спортивну Галичину вже незабаром, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху.
І нехай спорт завжди буде присутнім у вашому житті. До зустрічі!
До зустрічі!